Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про контактні задачі. Це буде п'ятий туторіал, також невеличкий, в основі п'ятнадцять хвилин. Відповідно, в нас він займе приблизно в два рази більше, бо будуть детальні пояснення. А це вже більш фізична поведінка, ніж те, що раніше ми демонстрували в межах туторіалів, коли все було склеєно. І тут якраз от видно, це в нас з масштабом. Масштаб досить великий, сім тисяч. Тобто в реальності тут зазору майже нема, але це дуже важлива штука через те, що без цього зазору, без урахування контакту, воно буде реагувати зовсім по-іншому, і максимальні напруження, які тут продемонстровані таким кольором, будуть в склеєному варіанті виглядати зовсім по-іншому. Тож, давайте ми про це поговоримо і розглянемо, як це буде працювати. Нас цікавить п'ятий туторіал, якщо ви не пам'ятаєте, як увімкнути SolidWorks Simulation, який у вас присутній в межах SolidWorks і на який є ліцензія. Якщо ви не пам'ятаєте, як дістатися до туторіалів, то гляньте попередні туторіали, в яких це розповідається. Ну, а наша задача – це розрахувати частину шатуна з віссю. І щоб не розраховувати повністю весь, як завжди, люди, які займаються розрахунками, намагаються максимально спростити задачу. Окрім того, це зменшує кількість ресурсів, які для цього вимагаються, це дозволяє підняти точність. Це в тому числі допомагає вирішити деякі проблеми, суто, скажімо так, специфічні до розрахунків. І замість повноцінної конструкції, якщо в нас симетричне навантаження, пропонується розраховувати частинку. В даному конкретному випадку це чверть від загальної, яка от вирізана за допомогою площин ікс ігрек та ікс зет. І в межах цього туторіала ми розглянемо, як задавати локальну взаємодію між об'єктами. Ми розглянемо, як демонструвати не тільки напруження за фон Мізесом, але і напруження інших типів, наприклад, головні напруження. Як це робити з урахуванням рознесеного виду. Це дуже корисно при роботі в складанні. Як відобразити, скажімо так, певні речі в векторному вигляді, як це налаштувати, і що дає нам інструмент, який в межах SolidWorks називається як Design Insight. Це інструмент, який суто теоретично дозволяє зробити щось аналогічне до топологічної оптимізації, але без виконання складних розрахунків, суто на аналізі напружено деформованого стану. Тож, нам треба відкрити модель, це можна зробити за цим посиланням, або от вказаний повний шлях. Нам пропонується використати не вкладинку Ready, яка має повністю підготовлену для розрахунку задачу, а одну з цих додаткових вкладинок. І тут в нас є Partial, тобто частково підготовлена задача, і Ready Design Insight, тобто задача, в якій вже зроблено те, що потрібно для того, щоб оцінити роботу Design Insight. Але про це трошки пізніше. Тож, ми переходимо на ось цей самий Partial. І що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що в нас задані матеріали для обох об'єктів. Ми бачимо, що в нас задані загальний контакт на склеювання. Ми бачимо, що в нас задані умови симетрії. Вони, в принципі, в межах однієї умови задали абсолютно все на всі площини. Зазвичай все ж таки рекомендується одну площину на одне закріплення, хоча б для себе, для того, щоб пам'ятати. От. Також у нас є жорстке закріплення ось цієї частини осі, і, відповідно, ми можемо з цим працювати. От. А, у нас задане навантаження. Навантаження задане тиском ось сюди. Е, вже ми говорили, що, в принципі, задавати тиском це не най... задавати зусилля тиском це не найкраща штука, не найкраща ідея, через те, що якщо у вас хоча б трошки зміниться геометрія, у вас зміниться і навантаження, яке ви сюди прикладаєте. От. Проте тут ще слід сказати, що коли ви працюєте з симетричними умовами, коли ви відрізаєте частину конструкції, то треба бути обережними з тими навантаженнями, які ви прикладаєте, бо коли ви прикладаєте сили чи моменти, які не мають, скажімо так, щільності розподілення по площині, а мають конкретне значення в ньютонах або ньютон-метрах, то е, треба розуміти, що коли ви відрізали якусь частину конструкції, треба компенсувати зусилля, яке діє на конструкцію. Конкретно в даному випадку ми е, двічі відрізали симетричні частини, тобто якби тут була задана сила, то її треба було б поділити на чотири, е, на два за рахунок однієї площини симетрії і на два за рахунок іншої площини симетрії. З урахуванням того, що в нас зараз заданий тиск, який прикладається саме на грань з щільністю по площі, тобто він е, фунти на квадратні інчі, або паскалі, це в нас ньютони розподілені по метру квадратному, то е, ось тиск нам нема потреби е, змінювати, ділити там на щось і все інше, бо якщо ми розмножимо, у нас збільшиться ось ця площина, і відповідно на неї також буде приходити тиск. Тобто з тиском тут в якомусь сенсі, ну, трошки простіше е, при роботі з симетрією, але по факту ще раз, якщо у вас не за рахунок симетрії зміниться ось ця площа, відповідно у вас зміниться навантаження, яке ви прикладаєте на конструкцію, і з цим треба бути обережним. Е, приблизно так. В нас задача, в принципі, в цілому готова, хоч нас тут не просять цього зробити. Давайте виконуємо розрахунок, в межах якого ми побачимо результати. І як ви бачите, в нас максимальні напруження виникли ось тут, можна сказати, в гострому внутрішньому куті. От. І зелененьке пішло не отак от зверху, як це було в попередній задачі, ми до цього повернемось, тобто воно йшло приблизно ось так. А зелененьке йде одразу до нашої всієї осі. От. Окей, відповідно, тепер нам треба е, зробити локальний контакт. Для цього нам пропонується е, відобразити модель в рознесеному вигляді. В принципі, ці грані, які ось тут у нас є, Їх можна обрати з використанням правої клавіші миші. І тут в нас є інструмент Select Other. Зараз воно не хоче, але якщо ми зробимо, ну, наприклад, закріплення або контакти, то відповідно от у нас Select Other присутній, і ми можемо ось таким чином подивитися і обрати той об'єкт, який нам є необхідним. Але це все одно не завжди зручно. Тому в рамках складання можна зробити варіант Explode, тобто рознести збірку, от, в якомусь сенсі підірвати її. Це треба робити не в межах SolidWorks Simulation дерева, бо тут у нас нема Explode. Це треба робити в межах дерева безпосередньо SolidWorks, тобто в межах базового фіча менеджера. Ось у нас варіант Explode, і ось у нас рознесена геометрія. Що слід сказати? Слід сказати, що е, у нас тут вже поверхні порізані, для того, щоб нам було простіше задавати м, ті чи інші речі. Проте, в принципі, для поточної задачі ось це розрізання не обов'язковим, не є обов'язковим, і його можна зробити і без цього розрізання, і воно буде працювати без питань. Але це зроблено для того, щоб ми отримали максимально схожу сітку на обох деталях. Те, що в нас ось тут трошки з помилкою відображаються умови симетрії, це пов'язано з тим, що в нас ці об'єкти не лежать в одній площині і йому трошки стає зле. Але насправді це в нас е, суто стиль відображення, який завжди можна повернути назад за допомогою інструмента Collapse. І відповідно, коли ми будемо відправляти на розрахунок, жодних проблем з ось цим не повинно виникнути. Тож, коли в нас все це рознесено, е, нам треба створити новий, нову локальну взаємодію. Для цього обираємо в дереві Simulation Connection, права клавіша миші і тут е, Local Interaction. Далі нам треба замінити з ручного задання контакту, де ми можемо обрати ось ці поверхні тут, ці поверхні ось тут і все таке. Це ми ручками задаємо. От. Але нам пропонується зробити це автоматично, для того, щоб воно спрацювало само. От. Відповідно, тут ми можемо задати, якщо в нас є якийсь зазор, щоб він враховував цей зазор. Але на поточний момент все створено без зазору, тому нам треба лише обрати компоненти, які е, повинні взаємодіяти один з одним. Те, що ці об'єкти зараз рознесені, це не страшно, це не буде проблемою. От. І ми натискаємо Find Local Interactions. Ось. І ми бачимо, що в нас от один варіант контакта і от другий варіант контакта. Ми повинні тепер обрати обидва ці пункти. У нас повинен бути тип контакт, і ми повинні натиснути ось сюди Create Local Interaction. Ну або, в принципі, натиснути на ОК. Давайте це натиснемо, натиснемо ОК, і в нас створені два контакти. Проте, е, з деякою вирогідністю тут в нас будуть певні проблеми з таким налаштуванням. Зараз ми це подивимося, чи буде в нас помилка чи ні, згідно до туторіалу. Ну, в туторіалі помилки начебто не повинно бути. Але, як бачите, у нас в туторіалі е, один контакт. Окей, створюємо розрахункову сітку. Як бачите, при створенні сітки воно змістило обидва об'єкти, воно зробило сітку. І тепер ми можемо натиснути на розрахунок, щоб воно почало розраховуватися. І воно каже, що в нього є проблеми з числовими задачами. В туторіалі про це не слово, нема слова. Е, воно не розрахувалося. Це не пов'язано з тим, що воно рознесено. Давайте ми зробимо колапс. Давайте ми знову відправимо на розрахунок, і ми повинні отримати ту саму проблему. Так, це пов'язано з тим, що на відміну від старих версій, воно створило два контакти, а не один. Іноді такі проблеми виникають. Іноді через те, що у нас не суцільний контакт, на жаль, може виникнути проблема е- з тим, що один контакт провалюється через інший. Відповідно, що нам треба зробити? Нам треба натиснути ось тут на Explode, знов рознести, приховати цю сітку. Зараз вона відображена. От, і знов приховати. І відредагувати контакт. Що нам треба? Нам треба зайти в задання контакту і додати до ось цих об'єктів другі частини. А другий контакт тепер нам вже починає заважати, бо він дублює ті самі грані. І ми його просто видаляємо. І от тепер, не дивлячись на те, що в нас все рознесено, ми відправляємо на розрахунок, воно створює сітку, і воно повинно створити результати без жодних проблем. От, причому зараз воно їх демонструє в рознесеному вигляді, для того, щоб ми могли подивитися, як це відбувається в деталях. От, тобто, ще раз, треба бути обережними з туторіалами, треба не сприймати туторіали як істину в останніх інстанціях. Особливо, якщо ви хочете на базі туторіала зробити якусь свою задачу, яка не стовідсотково співпадає з тим, що продемонстровано в туторіалі. Бо ви можете отримати проблеми, які в цьому туторіалі не описані. Тож, у нас є ось така картинка, яка не співпадає з ось цією, через те, що тут, по-перше, прописані P S I, от, а по-друге, тут написано не von Mises, а P один, тобто головне напруження. Нагадаю, що головних напружень три. От, е, відповідно, нам пропонують саме це змінити. І якщо у нас ось ця шкала ну, може відрізнятися там ньютон на метрах чи P S I, то картинка, незалежно від цих цифр, якщо у нас відображені однакові результати, повинні співпадати. А тут видно, що картинки відрізняються. Тож, ми натискаємо тут на праву клавішу миші, ми кажемо Edit Definition, і ми замінюємо von Mises на P один. P один Principal Stress. От бачите, їх тут три. Їх тут трошки більше, якщо подивитися, є нормальні по осям, є три головних, є von Mises, є інтенсивність. В даному конкретному випадку під інтенсивністю називається те, що в нашій назві, в нашій класифікації називається максимальними напруженнями зсуву. От. Є сума головних, є енергія, помилки і є контактний тиск. Нас цікавить зараз пі один. От. І ось тут нам пропонують замінити на пі ес ай. І окей. І тепер ми бачимо рівно таку саму картинку, як і ось тут. І навіть цифри в нас приблизно однакові. сім і дев'ять, сім і дев'ять. Точніше сімсот дев'яносто. От. Що важливо? Важливо, що на відміну від Вон Мізеса, який йде від нуля до максимального значення, через те, що це в нас, по суті, корінь квадратний суми квадратів, як то кажуть, пі один, пі два, пі три, а також інтенсивність в нас може мати від'ємну частину. Не тільки позитивну, а від'ємну. Більше того, в певних моментах у нас може бути, що від'ємна частина більша за позитивну. Це треба розуміти, це треба пам'ятати і треба з цим вміти працювати, якщо вас воно цікавить. Тож, ми відобразили головні напруження. Якщо ви не пам'ятаєте, що це, то перечитайте або теорію пружності, або хоча б книжки з опіру матеріалів. Це дуже важлива штука, особливо для таких матеріалів, як бетон, як чавун, як окремі типи пластиків, ну, от, як для композиційних матеріалів. Так, наступним чином, наступним кроком нам пропонують відобразити контактний тиск, для цього створити нові зображення. Тож ми натискаємо правою клавішою на результатах і кажемо Define Stress Plot. Нам треба вказати, що це пі ес ай, і нам треба обрати Contact Pressure. Отут стоїть галочка Show as Vector Plot за замовченням. Тобто можна його відобразити так само кольором, але нам пропонують відобразити е, стрілочками для того, щоб ми розуміли, куди цей самий тиск, е, яким чином прикладений. І цей тиск в правильному контакті без проникнення завжди повинен дивитися тільки всередину тіла. Якщо ми розраховуємо склеєний контакт, то в межах склеєного контакту він може дивитися куди завгодно. А в межах класичного контакту без проникнення він повинен дивитися в тіло. Проте нам зараз тут не дуже щось видно, ось на цій картинці. І тому нам пропонують е, повернутися до цього об'єкта, права клавіша, натиснути Vector Plot Options, яка була не присутня в попередньому, і змінити масштаб з двохсот на тисячу. І тепер в нас трошки краще видно, що відбувається. Можна побачити, що в середньому у нас контактний тиск є майже однаковим, але близько до кінцівки, до краю ось цього тіла, він трошки виростає. Проте через те, що у нас тіло йде і трошки далі, воно виростає от, от таким чином, що трошки потім повертається. Ми потім е- зробимо суміщення цих картинок і подивимося трошки краще. А ось тут, через те, що в нас тіло тут закінчується, то контактний тиск значно виріс порівняно з е, іншими речами. От, проте в середньому ці контактні тиски відповідають один одному тільки зі зворотнім знаком. І ми можемо побачити, що вони закінчуються, от, бачите, трошки далі, ніж половина конструкції. От.
ніж половина грані, яку тут е, намалювали. Проте те, що воно закінчується трошки далі, е, можна побачити, що тиск тут не дуже великий, тобто ось цей момент, що воно розділено ось таким чином, ми потім ще використаємо. Тож, е, нам пропонують тут скористатися тим, що ми отак от робимо картинку, після чого натискаємо ось сюди Zoom to Area і, е, розтягуючи зону лівою клавішою миші, ми наближаємо цю зону для відображення контактного тиску. От. Escape, вийшли з цього режиму. І тепер нам пропонують подивитися Insight Plot. Це можна зробити або ось тут, або можна натиснути правою клавішою миші на результатах. І тут буде Define Design Insight Plot. І це дуже цікавий інструмент, який дозволяє продемонструвати, який матеріал в межах поточної задачі не дуже працює, в якому напруження та енергія деформування є досить невеликими порівняно з усім іншим. Проте, проте, тут нема правильного положення повзунка, відповідно, ми їм можемо гратися, от, для того, щоб визначити, що конкретно нас цікавить і як воно нас цікавить. Ну, тобто, скільки ми хочемо залишити, скільки ми хочемо прибрати. Це по-перше. І по-друге, слід розуміти, що хоч ця штука і є фізичною, її не слід сприймати як рекомендацію в чистому вигляді, бо, наприклад, якщо ви ось цю віську ось так от розріжете, то ви розумієте, що ви видалите половину осі, і воно буде працювати зовсім не так, як вам би хотілося, хоча б з точки зору просто, що тут не буде цілком циліндричної поверхні. От. Ми знаємо, що більшість шатунів приблизно ось таким чином і обрізається, тобто ось ця частина не присутня, тобто тут начебто виглядає як фізично, але ось отвори ось тут майже ніхто ніколи не робить, через те, що цей отвір буде концентратором напруження після того, як його зробити. І слід розуміти, що ось ці рекомендації не можна сприймати як ось такі, що можна все відрізати зайве, і воно буде працювати. Якщо ви щось відрізали, якщо ви щось змінили, то треба е, перерозраховувати вашу конструкцію. І по факту топологічна оптимізація від Design Insight відрізняється тим, що це в топологічній оптимізації робиться, можна сказати, автоматом. Тобто в нас комп'ютер робить приблизно ось так, після чого він відрізає цю частину, перевіряє і знов робить цей самий Design Insight для того, щоб подивитися, що можна відрізати, але вже на новій конструкції. От. Е, так от, з цим ми розібралися, і тепер нам пропонують перейти, перейти до вкладинки Ready Design Insight. Поки що нічого не змінилося. Нам пропонують обрати ось тут в дереві І воно не є активним і не активується, на відміну від того, що ми ось тут перемикаємось, все активно, тут у нас все не активно. Воно не активно через те, що в нас є декілька, як ви бачите, в нас є декілька конфігурацій, і для того, щоб працювати з ось цією частиною, нам потрібно увімкнути правильну конфігурацію, що нам і пропонують тут зробити. Права клавіша ось тут, Activate S V Configuration. Тепер в нас є неактивними два попередніх варіанти, але є активним ось ця штука. Як ви бачите, ця конструкція відрізняється від попередньої тим, що трошки зрізали верхівку у цього шатуна. І нам пропонують знов зробити розрахунок. Ми можемо побачити, що в нас один контакт тут створений. От, ось воно демонструє. Знов ось тут у нас максимальні напруження. Тут у нас напружень майже немає. Тобто це говорить про те, що у нас тут нормальний контакт. Також ми можемо змінити масштаб для того, щоб краще побачити. Ось ми бачимо, що тут у нас з'являється зазор, який просто не є помітним в базовому вигляді з реальною шкалою. І е, ми можемо побачити, що в нас є певні напруження. Тут виставляємо головне напруження один P S I. Ми бачимо, що тут в нас е, вісімсот вісімнадцять приблизно, трошки відрізняється від цієї цифри, вісімсот сімнадцять і сім, вісімсот вісімнадцять P S I. Якщо вам не зручно працювати з цими Є в другому ступені, нагадую, що ви можете сказати Edit Definition, перейти в Chart Options і тут обрати Floating з однією цифрою. Тоді у вас буде простіша ситуація, щоб аналізувати. Але, в принципі, це не є проблема. Тобто, тут у вас вісімсот сімнадцять P S I. От, в межах попередніх задач у нас було сімсот дев'яносто два, тут сімсот дев'яносто три. Ви можете подивитися вагу конкретного об'єкта. Для цього е, ми натискаємо Evaluate, Mass Property, обираємо об'єкт конкретний або повністю всю збірку. От, і е, ми можемо отримати масу цього об'єкта в тому чи іншому варіанті. Ну, тобто тут на нуль нуль один а, фунт воно стало легше. Наскільки це важливо, це вже інше питання. От. Ну і нагадаю, що в межах SolidWorks Simulation ми знову можемо натиснути Design Insight, і воно знову нам буде демонструвати, де ми можемо щось, умовно кажучи, відрізати. От. І от бачите, воно вважає, що ось ця частина майже не працює, ось тут є невеличка частина, ось тут воно трошки змінилося. От. Ну і слід побачити, що тепер віська працює трошки по-іншому, якщо ми порівняємо. Дуже схоже, але все ж таки трошки по-іншому. Окей, е, Нас поздравляю з тим, що ми виконали цей туторіал. Тепер давайте ми дещо розберемо і дещо зробимо. Тож, ми повернемося до ось цього part L, з яким ми працювали. Ми його активуємо. Ми продемонструємо, як у нас зараз виглядають головні напруження. Ми продемонструємо, як виглядають контактний тиск. Бачите, да? От, і от можна порівняти, яким чином вони йдуть. І ще раз, ось цей контактний тиск, по суті, йде частково на ось ці елементи, які тут не видно, тому він і менший за ось цей. Тобто це суто в якомусь сенсі розрахунково, в якомусь сенсі фізична штука. Якщо ми зробимо сітку більш щільною, то різниця між ось цією штукою, ось цією і ось цими двома буде значно менше. Але це нас трошки менше зараз цікавить. Нас цікавить напруження за Мізесом, щоб нам було простіше дивитися. Ще раз, головні напруження максимальні у нас після середини, по Мізесу трошки перед серединою, ось це треба запам'ятати. От. І тут в нас нічого немає, тут майже не навантажено, майже нема напруження. Це при е, контакті тому, який ми демонстрували з розкриттям. Тепер давайте ми погасимо е, контакт, розрахуємо знову. І ось ми побачимо, що в нас максимум став ось тут, жодних максимумів ось тут. Причому це як з головними напруженнями, так і з напруженнями по Мізесу. І причому ось тут з ось цим підсиленим масштабом, який ще й не сім тисяч, а п'ятнадцять тисяч, ми бачимо, що жодного розкриття тут немає, а в нас війська витягуються в цю сторону і витягуються досить сильно. Відповідно, що я хочу тепер створити? Я хочу ось тут сказати, що в нас нема жодного контакту. Давайте так, спочатку зробимо контакт. І не задаючи локальну інтеракцію, ми розрахуємо. Як бачите, йому трошки більш зле, але він демонструє абсолютно те саме, що коли ми задали контакт з окремо ручками. Тобто для невеличких збірок ось такий варіант у нас теж працює, коли нам треба задати не склейку. За замовченням склейка, але ми це можемо змінити. А тепер я хочу зробити free. Це означає, що в нас в принципі нічого ні з чим взаємодіяти не буде, і розрахунок не відбудеться. У нас проблеми. От, але це нормально, все хорошо, як то кажуть, все добре. Тепер ми робимо а, відображення з Explode View. І що я хочу сказати? Я хочу склеїти ось ці дві поверхні. Local Interaction і ручками приклеїти без контакту, а саме приклеїти ось ці дві поверхні один до одної. Все, я хочу розрахувати це. І ми отримуємо трошки іншу картину. В нас максимум вилізає в цьому місці, де у нас йде розклеювання, бо тут виникає такий собі гострий кут. Але по, карти... по картинам переміщень ми будемо мати абсолютно те саме. І по картинам контактного тиску, ну, зараз він це не відображає через те, що в нас склеєний контакт, але інші програми продемонстрували і сказали, що контактний тиск у нас приблизно такий же от, на цій поверхні. От, відповідно, давайте ми подивимось на переміщення один і три, один і п'ять. Різниця є, тут більше, через те, що тут е, контакт більш фізичний, але різниця приблизно п'ятнадцять відсотків. І відповідно, для деяких задач, коли треба дуже швидко проаналізувати те, що в нас відбувається, такий варіант також може бути корисним. Але пам'ятайте, що ось це місце, там, де закінчується контакт, буде проблемою і буде проблемою на напруженнях в тому числі, на картинах напружень. От. А так, все інше, якщо ми зараз обмежимо ось цю річ, п'ять і сім на Е в шість, п'ять і сім на Е в шість, що ми не хочемо, зробимо ось так. От, ми побачимо, що картинки не так і сильно відрізняються, по факту відрізняються тільки в цій точці. Взагалом вони є дуже схожими. І тільки ось ця точка, де в нас тіла розділяються, вона поплюжить повністю всі ці результати. От. Якщо нас не цікавить саме ця точка, якщо нас цікавить більш фізична поведінка цього об'єкту, то в принципі можна підібрати, де саме нам треба розділити ось цю поверхню для того, щоб отримати максимально адекватну поведінку в конструкції з дуже простим варіантом розрахунку. Сенс склеєного контакту і контакту звичайного з непроникненням е- розділяється приблизно так. Контакт з непроникненням, він є більш фізичним, але він є більш складним для розрахунку. І на те, щоб отримати це рішення, програма використовує декілька ітерацій, декілька кроків, в межах якої воно перерозподіляє контактний тиск, перерозподіляє жорсткість по конструкції і все інше. Якщо ми це розуміємо, якщо ми розуміємо, що ось по цій грані воно е, майже є сумісним, а ось в цій частині воно відділяється одне від одного, то ми це можемо задати самостійно і таким чином вирішувати задачу не за декілька кроків, а за один. І якщо вам здається, що декілька кроків це не так е, важливо, то треба розуміти, що для великих задач зі складними контактами е, ці декілька кроків це може бути десятки кроків. І якщо, наприклад, ваша задача розраховується не умовні п'ять секунд е, при склеєних контактах і не умовні двадцять п'ять секунд при контакті без проникнення, а в склеєному вигляді воно розраховується хоча б хвилин тридцять, то о, ну, більш класичний, більш фізичний контакт буде розраховуватися навіть не пару годин. Він може розраховуватися годин двадцять, тридцять, навіть сто, і ще й сказати, що вибачте, я тут не можу знайти рішення. Відповідно, в деяких задачах є сенс робити певні пропозиції, які будуть е, краще описувати поведінку. І тут може виникнути думка, що ну тоді ж повністю склеєний контакт також може бути абсолютно адекватним. Але при повністю склеєному контакті ми отримуємо як принципово інші місця для е, великих напружень, так і принципово іншу поведінку по жорсткості. Вона в два рази менша в даному конкретному випадку, а не на п'ятнадцять відсотків, ніж е, та, яка є більш фізичною. Тому ще раз, задача спрощення конструкції, задача вибору раціональної схеми в залежності від того, які перед нами стоять задачі, що нам треба вирішити, що нам треба проаналізувати, це наша задача як користувача цих програмних продуктів. А програма лише намагається відтворити і видати нам результати згідно до наших розрахунків, згідно до того, як ми поставили цю задачу. Дякую, пишіть питання.